Рада вітати на своєму каналі вас, тому що я трішечки випала з YouTube життя, але буду повертатися. Сьогодні, до речі, хочу до вас звернутися з неймовірно крутою новиною, яку я, чесно кажучи, трішечки проспала. Якось так. Дякую моїм підписникам за те, що ви мені нагадали, написали, задали купу питань, тому я знімаю це відео, щоб вам все розповісти. Що ж це за новина? CUAET таки продовжена. Так, реально, це так. Оплески, будь ласка. А це не клікбейтна якась новина, це реальна новина. Тому зразу переходимо до новини. Всі новини, які ви хочете прочитати про CUAET, ви можете прочитати тільки на одному сайті. Це сайт IRCC. Ось він перед вами. Ми відкриваємо сайт IRCC і бачимо, що в вкладці для українців про українців написана ось така ось інформація. Ви можете продовжуватися користуватися цими тимчасовими заходами по CUAET до 31 грудня 2024 року. Тобто CUAET реально продовжена, офіційний сайт, офіційна новина. Я вас всіх вітаю. Якщо ми трішечки прогорнемо новину униз, ми побачимо, що дані по CUAET оновили. І в цьому відео ми розберемо, що ж таке оновили, що нам пропонують, що буде, що не буде. Йдемо далі. В цьому відео я відповім на всі питання своїх підписників, які мені писали в Директ, що оновили програму CUAET, і ти знаєш, що оновили там зі старими правилами. Тобто і гроші можна отримати, і готель дають. Тобто їдьте, будь ласка, у Канаду, бо Канаді не вистачає людей. Ну і як завжди, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео обов'язково та залиште коментар мінімум 5 слів у підтримку каналу. Всі, хто радів, що програму CUAET продовжено, як це було до 31 березня 2024 року, хочу розбити ваші мрії ущент, тому що у нас є оновлення з 4 лютого 2024 року. Тобто програма продовжена саме для тих людей, хто отримав візу 4 лютого або пізніше, тобто запрошення на вклеєння візи в паспорт. Тобто ті, хто отримав раніше, ця програма не стосується, але ви обов'язково напишіть в коментарях, коли ви приїхали до Канади і коли ви поїхали з Канади. Шуткую, напишіть, будь ласка, у коментарях, коли ви приїхали у Канаду після закриття програми CUAET, тобто після 31 березня 2024 року, включно цієї дати, тобто після 1 квітня. Напишіть, будь ласка, як ви приїхали в Канаду, чи видавала вам Open Work Permit в аеропорту, чи там дали готель, чи не давали готель, тому що по цій програмі, згідно з цим оновленням, готеля не передбачається, тобто не буде. І згідно з цим також не буде виданий Open Work Permit в аеропорту. Тому обов'язково діліться у коментарях, як ви потрапили, коли і як вам видавалися ці документи. І най-найголовніше, коли ви отримали схвалення візи до паспорту до 4 Лютого 2024 року або після. Це найважливіша інформація, тому що я планую зняти велике відео, щоб людям сказати, що можете ви приїжджати в Канаду чи ні, тому що дуже багато людей наразі планує приїхати в Канаду. І дай Бог, щоб саміт миру другий таки поставив крапку цій війні, щоб люди змогли приїхати у Канаду, тому що дуже багато чоловіків, які наразі мріють приїхати в Канаду, тобто відкриються там кордони, соцзахист в Європі закриється, а програма CUAET ще буде діяти. І чоловіки, які бажають приїхати в Канаду, вони би дуже хотіли би скористатися цією можливістю. Тому обов'язково дивіться всю інформацію у коментарях. Питання, коли вам було видана віза, дуже важливо тим, що ми відкриваємо оновлення і бачимо, що кінцевий термін приїзду до Канади 31 грудня 2024 року. І ми бачимо переваги, які надає Канада наразі. Посилання на офіційне джерело. Тобто ви маєте приїхати до Канади, щоб отримати ці переваги. Що це за переваги? Пізніше розберемо. І друга – це заявку на безкоштовне навчання або відкритий дозвіл на роботу в Канаді. Це основне, навіщо їдуть у Канаду. Тобто ви можете приїхати, працювати та забезпечувати себе. І це неймовірно важливо. І так, барабан на дріб, щось за переваги надає вам Канада. Згідно з цим джерелом і згідно з предыдущою останньою новиною, тобто ми бачимо, що Канада нам надає це безкоштовну медицину до дії вашого Open Work Permit. Тобто, якщо там вам видається Open Work Permit на 3 роки, загалом так і видається, тобто ваша медична страховка, OHIP ваш буде діяти до цієї дати. Також ви маєте скористатися курсами англійської мовою, і також ви маєте отримати саме Open Work Permit по запиту, як вказано у новині. Згідно з попередньою новиною, відео я залишу у посиланні в цьому під відео, ви можете побачити, я там дуже подрібно все розжувала, це буде дуже таке швидесеньке відео. Згідно з тим, що ми обробили предыдущу новину та також цю новину, ми бачимо, що гроші в Канада більше не видає. Тобто ви маєте право приїхати, але кошти ви отримувати не будете. Тобто раніше видавала 3 тисячі на дорослу людину і 1,5 тисячі на дитину. Наразі не видається нічого. І також немає послуг з поселення у готель. Тобто дуже багато людей користувалися цією можливістю, там на 2 тижні вони їхали у готель, ви мали там за цей час там знайти собі житло, там Airbnb або, наприклад, там довгострокова на рік плюс контракт. Але наразі цієї можливості немає, тому що ось такі ось правила Канади. Також ми бачимо у цій новині, що дата ця незмінна, це послуги з поселення. Вони нам надаються до 31 березня 2025 року. Тому я маю дуже величезну надію, що Таки Канада продовжує CUAET до цієї дати. Тобто кошти не видають, готель не видають, віз видали дуже багато, тому, будь ласка, продовжте CUAET, щоб всі, хто не міг приїхати до Канади, там, наприклад, навіть жінки, тому що не хочуть кидати своїх чоловіків в Україні, щоб вони мали такий час, термін приїхати до Канади. І якщо чесно, я думаю, що CUAET таки буде продовжена, тому що дуже багато заявок отримали, але ще не схвалили. Тобто, згідно з офіційним джерелом, на сьогоднішній день заявок по CUAET отримано, тобто віз по CUAET, 1 мільйон 189 тисяч 320 заявок, запитів на CUAET, а схвалено навіть менше мільйона, тобто 962 тисячі 612 заявок. Тобто різниця велика і дуже багато людей навіть не отримали свою візу по програмі CUAET, тому я вважаю, що таки програма CUAET буде продовжена. А скільки ж людей приїхало у Канаду? Згідно з цієї статистики, ми бачимо, що новина датується 26 липня. Ми бачимо, що в Канаду приїхало 298 тисяч 128 чоловік. І я впевнена, що більше половини поїхало з Канади. Частина була туристи за 3 тисячами канадських доларів та безкоштовним готелем, щоб там приїхати на Ніагару, поплавати там на Ніагарському водопаді та поїхати назад у Європу, там на пособі жити. А інші люди просто приїхали, розчарувалися в Канаді. Дуже-дуже багато таких, я впевнена, ви бачили дуже багато відео. Там не сподобався клімат, не сподобались там канадські бомжі, не сподобалась марихуана, також там, ну, робота не сподобалась, тому що в Канаді дуже велика безробітиця, і про це буде моє наступне відео, тому підписуйтесь на канал, обіцяю записувати відео регулярно. Мінімум 2 відео на тиждень, максимум 5. Я сподіваюся, я це зроблю. Тому, якщо на сьогоднішній день 100К українців є громадян України у Канаді, це неймовірно круто, тому що я думаю, що якби 100 було, <laughs> якщо не менше. Як вам новина? Обсудимо її обов'язково у коментарях. Бережіть себе. Дуже вам гарного дня, вечора тощо. До зустрічі в Канаді. Bye, guys! І в новому моєму відео. Підписуйтесь.